Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, і зараз десь на півдороги між Єрусалимом і Єрихоном знаходиться місце, позначене як історична основа для цієї притчі. Там, здається, навіть збудовано готелик для подорожніх. Звичайно, це тільки умовна згадка про вигадану подію. Хоча і насправді там, на цій неспокійній гірській дорозі, не раз траплялися напади розбійників. Але Христос не переповідає конкретний випадок. Він говорить своїм учням, а через них і нам усім притчу. Тобто алегоричну розповідь, яка найбільш загально вказує нам не на якийсь конкретний випадок, а на загальні проблеми, які стосуються кожного із нас. Бо ж хіба не траплялося нам відвертати очі від людської біди, минати хвору людину, не надати допомоги їй, або й просто відвертатися від людини, бо вона не наша, вона інша, і тим самим, як вирішували ми, вона не заслуговує на нашу допомогу. Саме про це і говорить Христос. Він показує три типи поведінки, які реалізують людські почуття при зустрічі із чужим горем. Ось іде священник, тобто людина найбільш шанована, іде, щоб служити в Єрусалимському храмі. Він поставлений перед дилемою, чи допомогти цьому хворому, тоді служити не доведеться, бо він торкнеться чужої крові, стане нечистим і треба буде вертатися додому, проходити очищення. Чи він подасться собі далі, щоб відбути гордовито службу Богові і постаратися викреслити з своєї пам'яті цю зустріч. Ось другий, левіт, який також належить до племені, обраного для допомоги при храмі. Він також, напевно, пишається своєю побожністю. А тут, ну що ж, хтось незнайомий, та ще, може, і приманка для тих, хто зупиниться біля нього, для розбійників, які засіли десь там за горами. І він також поквапом проходить мимо. І тільки третій, не просто чужий, а ще і належний до ворожого юдеям народу, самарянин, він не тільки зупиняється, але й відкидає свої власні потреби десь на другий план, підбирає цього хворого, витрачає свої кошти і час для того, щоб відвести його до придорожнього заїзду, залишити там для лікування, подбати про нього і пообіцяти ще і доплатити, якщо треба буде більше грошей, коли він повертатиметься. Ось Христова відповідь на таке фаталістичне питання законовчителя: а хто ж то мій ближній? Той, хто виявляє діяльну любов. І саме це для нас, християн, є постійною перевіркою зрілості нашої віри. Ми повсякчас зустрічаємося із людським горем. Ми, звичайно, не можемо допомогти всім, але як часто ми самі намагаємося приховати від себе дійсні людські трагедії, бо вони нас не стосуються, вони чужі. Ось ця сегрегація свій-чужий, вона може належить до найнебезпечніших спокус, перед якими проходимо ми всі. Як часто здійснюється кадрова політика в нашій державі. Знайти собі друзів, яких призначити десь заступниками, своїх колишніх менеджерів піднести до міністрів і так сподіватися, що вони будуть однією командою. І майже ніколи так не траплялося, навпаки, бувало, що колишні любі друзі стають запеклими ворогами і ганьблять один одного із екранів телебачення. І це те, що бачимо всі ми, весь народ. Але й в нашому вужчому приватному колі часто ми також дуже дозуємо свої емоції між своїм і чужим, забуваючи, що наш ближній – це той, хто потребує нашої допомоги, нашого втручання. Зараз ми стоїмо перед дуже великим викликом, який очікує нас усіх після того, як будуть звільнені східні і південні регіони України. Ми матимемо на нашій території людей, отруєних чужою пропагандою, людей, які перебували під окупацією і повірили окупантам. Та зрештою, що далеко ходити, коли і в нас у Харкові довкола нас вистачає людей, котрі так само отруєні сепаратистськими або проросійськими настроями. Вони чужі, здаються нам чужими ніж, не менше, ніж той самарянин для юдеїв.
І ось те, якими вони будуть у майбутньому, залежить і від нашої життєвої позиції, від того, наскільки ми зможемо подолати нашу інстинктивну ворожість, наскільки ми зможемо лишатися дружніми, відкритими для них, готовими допомогти іншій людині без огляду на її ідеологію, допомогти чисто по-людському, а не сприяти їй у її помилкових поглядах. Христос дає нам, християнам, може, найбільш відповідальну місію у сучасному розсвареному світі – сіяти добро і любов. Бо саме цих зерен не вистачає на нашій землі. І немає кому, крім нас, крім нашої християнської спільноти, хай і поділеної, але єдиної в Христі, займатися плеканням цих сходів. А без нас їх не буде. І ми і далі, і далі будемо нарікати на те, як мало в суспільстві людей збратаних між собою, людей приязних, дружніх, готових допомогти один одному. Хай же і сьогоднішня притча нагадає нам про цю нашу велику місію і допоможе нам позбутися ось тих атавістичних уявлень про свого і чужого, які прийшли із світу, де, який керувався гаслом «Якщо ворог не здається, то його знищують». Хай Господь допомагає нам оволодіти мистецтвом, робити ворогів друзями і, допомагаючи ближньому, перетворювати його на свого однодумця. Амінь. Слава Ісусу Христу!